Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з Петриком. Петрик дуже веселий, розумний, енергійний хлопчик. І він дуже полюбляє слідкувати за своїм здоров'ям. Отже, одного разу Петрик вирішив займатися загартуванням. Петрик в книжці прочитав, щоб загартуватись, треба холодною водою вранці обливатись. Хлопчик довго не вагався, проявив старання і негайно приступив до загартування. Вікна настіж відчинив, хоч зима на дворі, і зубами цокотів в шортах в коридорі. Щоб підсилити ефект, вмить загартуватись, Петрик вирішив водою в ванні обливатись. Після горе гартування правду ніде діти. Довелось гірку мікстуру аж 2 тижні пити. Ось таке горе загартування вийшло у Петрика. Як ви гадаєте, малята, що Петрик робив неправильно? Правильно, він, мабуть, чогось не дочитався і зовсім не розібрався в правилах загартування. Тому так вийшло, що Петрик одразу захворів. Отже, дітки, зараз я вам разом з Петриком розкажу, які правила загартування і яку користь воно приносить, коли робиш все правильно. Сонце, повітря і вода – це найбільш доступні діткам фактори загартування. Все це допомагає нам зберегти свій організм від перегріву та переохолодження. Звісно, що загартування не збереже вас від всіх хвороб, але значно полегшить їх переношення. У здорової людини завжди кращий настрій, енергія, імунітет, а також настрій. Тому, малятки, запам'ятайте, загартовуватись необхідно. Що ж можна робити, щоб загартуватись? Приймати сонячні ванни, обливатись контрастним душем, це теплим та прохолодним. Також поступово ходити по травичці або по снігу босими ніжками. Щоб зміцнити своє здоров'я, не обов'язково обливатись холодною водою. Достатньо просто робити фізичні вправи, ходити босоніж по гальці, загоряти на пляжу, плавати або займатися спортом.
Крім того, протягом року, незалежно від пори року, обов'язково провітрювати приміщення, приймати контрастний душ і вмиватися прохолодною водою. Який би вид загартування ви для себе не вибрали, треба пам'ятати основні правила. Правило перше. Поступово починати своє загартування з мінімального терміну і поступово збільшувати, і вже тоді переходити до тривалих процедур. Правило друге. Якщо ви вже почали загартування, то не слід переривати цей процес, тому що не буде такого ефекту. Правило третє. Якщо ви вже почали процес загартування, то не кидайте його, не складайте руки і не очікуйте швидких результатів. Робіть все поступово, і ваш організм звикне і буде загартованим. Дітки, попереду літо, а це найкращий період для загартування, бо сама природа сприяє цьому процесу. Тому готуйтесь і загартовуйтесь. Сьогодні Петрик, як і ви, малята, дізнався багато цікавого для себе та корисного. Тепер він знає правила загартування і буде робити це з користю для свого здоров'я. А я з вами прощаюсь. До побачення!